Більше 20 тисяч перевірок запланувала інспекція держпраці у 2024 році. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про таке явище, як перевірка інспекції держпраці. На 2024 рік інспекція держпраці запланувала близько 20 тисяч перевірок. І відповідно з 01.01.2024 року ви знаєте, що збільшилась мінімальна заробітна плата, і ми зараз поговоримо про ті штрафи, які очікують бізнес у 2024 році, починаючи з 1 січня 2024 року і починаючи з 1 квітня 2024 року. Отже, якщо відносно співробітника, якого ви взяли на роботу, і ви зробили таке порушення, як не оформили з ним трудовий договір, або, наприклад, ви з ним трудовий договір оформили на неповний робочий день, а задієте у цього працівника у своєму робочому процесі повний робочий день, тобто приховані такі трудові відносини, зробили з ним на 3-4 години робочого часу, а фактично використовуєте його повний робочий час 8 годин. І далі ще третє таке порушення – це як виплата заробітної плати у конвертах або виплата заробітної плати з приховуванням або несплатою єдиного соціального внеску. Які ж штрафи чекають з 01.01.2024 року? За такі порушення, які я сказав вище, такий штраф буде накладатися на юридичну особу десь 71 тисяча гривень. Якщо ж ви скоїте таке правопорушення з 1.04.2024 року, то штраф буде становити 80 тисяч гривень. Що стосується першої та третьої групи платників єдиного податку. Перша та третя група єдиного податку, платників єдиного податку, до таких платників застосовується покарання у вигляді попередження. Якщо ж ви скоїли повторно протягом року такі правопорушення, які я казав вище, а саме не оформили трудовий договір, оформили трудовий договір або в неповному об'ємі і задієте на повний робочий день працівника, або працівник не сплачує ЄСВ, тобто ви заробітну плату сплачуєте у конвертах. Тоді такі штрафи виростають до 30-кратного розміру. А саме з 1.01.2024 року штраф буде становити 213 тисяч гривень, а з 1.04.2024 року 240 тисяч гривень відповідно. Казалось би, ви маєте право ніби не допустити працівника інспекції держпраці до проведення перевірки. За це також передбачена відповідальність, а саме з 1.01.2024 року штраф 113 тисяч гривень 600, відповідальність із 1.04.2024 року 128 тисяч гривень штраф за недопуск працівників інспекції держпраці до проведення перевірки або перешкоджання у проведенні перевірки.
Тому, друзі, будьте уважні, як правильно діяти. Коли ви вже пройшли етап перевірки і ви там скоювали якісь певні недопуски чи перепони працівнику інспекції держпраці до перевірки або вже встановлені факти неоформлених трудових відносин, звичайно, тоді маневрувати набагато важче. І оскаржуючи і в адміністративному порядку, і в судовому порядку. Тому краще готуватися до перевірок інспекції держпраці завчасно і саме проводити інструктаж, проводити роботу з людьми, інформувати людей, як, що правильно, де діяти, щоб не наробити помилок, тому що штрафи, ви бачите, великі. І, відповідно, 20 тисяч суб'єктів господарювання – це тільки планових перевірок, а ще будуть позапланові. Як діяти під час перевірок інспекції держпраці, я поділюсь відео нашим вебінаром, яке буде прикріплене під даним відео. Тому ви можете зайти посиланням на YouTube і, відповідно, ми в цьому році, 2024, також зробимо вебінар на тему, як проходити перевірки інспекції держпраці. Будь ласка, не зволікайте, будьте уважні і обережні. З вами був адвокат Ігор Ясько. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!